Чим більша шафа, тим гучніше падає. Цю народну мудрість можна застосовувати до усього, окрім ігор. Тут чим більше бос, тим сильніше він б'є, і тим складніше його подолати. Саме тому розробники інколи роблять їх такими здоровезними, що очей не вистачає. Які ж ігрові боси мають найбільші розміри? Про це ти дізнаєшся просто зараз у трійці Ігронавта. Твій зріст – звичайний метр з капелюхом. І раптом проти тебе на поєдинок виходить не людина, а гора. Саме такі відчуття виникають у тебе під час битви із Кроносом у God of War 3. Зріст цього боса 2 кілометри. Це висота найвищої гори України Говерли. Щоб здертися йому на голову та покінчити із ним, тобі доводиться поєднувати дива альпінізму із фехтуванням. Адже Кронос настільки велетенський, що на ньому, як на острові, живуть усілякі чуперадла і за сумісництвом твої вороги. А до спини гіганта ланцюгами прикутий центр усього живого острова – храм Пандори. Ну як міг титан із будівлею на плечах не потрапити до нашого хіт-параду? Щоправда, зупинився Кронос лише на третій сходинці, бо попри солідні розміри він так і не доріс до звання головного боса. Ну а цей бос головний у жахошутері Dead Space 3. Кривавий місяць. Його розміри відповідають назві 3,5 тисячі кілометрів у діаметрі, тобто завбільшки з місяць супутник Землі. Але кривавий місяць не небесне тіло, а, увага, спойлер, велетенський монстр некроморф. Разом зі своїми братами-місяцями він поглинає живі організми, аби підтримувати життя. Завдяки гарному харчуванню потвора спромоглася зробити свою оболонку твердішою за камінь. Тому, щоб розібратися із чудищем, доводиться пробиратися до нього всередину, уникаючи щупалець довжиною у тисячі кілометрів. За космічні масштаби бос третьої Dead Space у нашому списку. Але розміри стали його слабкістю, бо тобі вдається пошкодити велетня зсередини, прямо як крихітна бактерія шкодить людському організму. Тому у цій битві титанів місяць лише другий. Ну а переможцем нашої трійки босів-гігантів стає Гонген Вайзен з далекосхідного бойовика Асурас Рас. Здивований розмірами, не поспішай з висновками. Коли ти даєш цьому буддоподібному товстюху прочухана, він вмикає магію і стає завбільшки з круїзний лайнер.
Ну а якщо і тоді ти виявляєшся сильнішим, Вайзен показує тобі, що насправді означає зв'язатися з одним із семи божеств. Він концентрує мантру, космічну енергію, і виростає до 12,5 тисяч кілометрів. Іншими словами, стає завбільшки із землю, а потім хоче просто розчавити тебе вказівним пальцем, якого достатньо, щоб вкрити Нідерланди. Жоден інший ігровий бос не зміг досягти розмірів планети, тому колос Гонгенвайзен здобуває беззаперечну перемогу у трійці Ігронавта. Ну що ж, ми вже відсвяткувалися, і нам час сідати по машинах, задраювати люки і прощатися із тобою, щоб зустрітися знову рівно за тиждень тут, у Ігронавтах на QTV.